Вітання, це проєкт «Як здоров'я». І як завжди, щоп'ятниці ми з вами в цій студії говоримо про ті проблеми і відповідаємо на ті запити, які надходять до наших соціальних мереж. Тому обов'язково продовжуйте їх писати, а ми запрошуємо до нашої студії лікарів, аби далі говорити про проблеми зі здоров'ям. І сьогодні фокусуємо свою увагу на зорі, адже, безумовно, помітити перші проблеми із зором, особливо у дитини, часто складно неозброєним оком. Тож про перші профілактичні огляди, а також про поради батькам, як стежити за зором своїх дітей, ми поговоримо із гостею нашої студії. Отже, з нами сьогодні лікарка-офтальмологиня дитяча КНП Хмельницької обласної дитячої лікарні Хмельницької обласної ради ТЕТЯНА ГРЕБЕНАЧ. Пані Тетяно, я вас вітаю і раді вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас, я теж дуже рада бути присутньою сьогодні.
Ми сьогодні говоримо про дитячий зір, тому що, безумовно, через зір ми пізнаємо цей світ, діти пізнають цей світ, зокрема, і дуже важливо стежити за тим, як дитина розвивається і чи дійсно в неї гарний зір. Якщо про профілактичні огляди перші говорити, в якому віці вони мають проходити?
Ну, взагалі, перший огляд офтальмолога має бути ще в пологовому будинку, особливо, якщо ми говоримо про передчасно народжених діток, тому що в нас є такі стани, як ретинопатія недоношених. Її важливо вчасно діагностувати, спостерігати та, відповідно, лікувати, якщо є потреба. Можливо, такий варіант, що дитинка в пологовому будинку десь офтальмологом не оглянулась, це нічого, в принципі, страшного, але має бути огляд обов'язково в перші місяці дитини, щоб оцінити будову ока, оскільки в нас можуть бути різні аномалії розвитку сітківки, зорового нерва, в оптичних структурах ока, помутніння кришталика, тобто вроджена катаракта. І в нас є такий ще небезпечний стан, як ретинобластома. Це злоякісне захворювання, яке теж вартує виявити якнайраніше і щоб вчасно почати його лікування та, відповідно, зберегти зір.
Ми з вами до етеру говорили про те, що зараз молоді батьки, вони такі по-доброму тривожні батьки, тому що за перших симптомів якихось, які їм незрозумілі чи станів, вони звертаються до лікарів. Чи бачите цю тенденцію зараз дійсно, що батьки все частіше і розуміють важливість перших візитів?
Так. Батьки зараз, направду, дуже відповідальні, при якихось перших ознаках їм щось не подобається, чи то дитина не так дивиться там зошит на малюночок, чи якось примружується. Тобто вже якісь такі невеличкі тривожні прапорці вони за собою помічають. Можливо, там навіть все в дитини добре, але вже у батьків якийсь рефлекс спрацьовує і вони звертаються на огляд якнайшвидше. І це дуже добре. Не можу це не відмітити.
Оті проблеми, про які ви говорили, які можуть бути і вроджені, чи батьки можуть їх не помітити неозброєним оком в домашніх умовах?
Так, дуже багато проблем можна не відмітити, але от, наприклад, якщо говорити про такий стан, як вроджена катаракта, її можна не помітити при перших там днях дитини, можна вже помітити з часом, тому що око, відповідно, не бачить, тому що є помутніння кришталика, відповідно, дитинка може дратуватися при перекритті здорового ока, вона хворим не добачає. Також, тобто дитинка буде примружуватися і, відповідно, вже в мами, там, в тата якісь є тривожні знаки, і вони звертаються на огляд. Можна дуже часто виявити такий, точніше, не часто, але виявляють його батьки вдома, такий стан, як ретинобластома, що я вже говорила, це злоякісне захворювання, коли роблять фотографію зі спалахом. В нормі очі дитини, зінички дитини мають світитись червоним рефлексом. Він виникає від того, що спалах відбивається від судинок, які в нас є в оці, і ми бачимо червоне світіння. Якщо такого рефлексу ми не бачимо, або буває таке, що там проскакує якийсь білий колір, батькам варто звернутися на огляд, тому що от якраз можуть бути вроджені питання, які, можливо, десь не виявили при народженні дитинки.
Тобто це такий як метод профілактичного огляду вдома, якщо можна сфотографувати дитину зі спалахом і побачити результат.
Так, так. Так, так. Направду це не часта патологія, і ми цьому дуже раді.
Угу.
От, але буває таке, що так, батьки можуть самостійно її запідозрити таким випадковим чином.
В цілому, які перші симптоми можуть нас стривожити, так? Ви сказали про те, що дитина може бути стурбована, якщо, до прикладу, перекрити одне із очей, яким вона може не бачити, так?
Угу. Так, так.
Які ще, можливо, симптоми?
Дитина може примружуватися, коли вона щось пише, читає, малює, може сильно притягувати там книжечку чи малюночок до очей, може вибирати якесь правильне положення голови для себе, при якому вона буде краще бачити.
Угу. Угу.
От ці симптоми, на них варто зважати.
Ми сьогодні поговоримо з вами про дві таких основних проблеми, так? Це косоокість і ліниве око. Так? З лінивого ока пропоную почати. Що це в цілому? Як воно проявляється?
Угу. В цілому це такий стан, коли в дитини є порушення гостроти зору, і при правильно підібраних окулярах або контактних лінзах око не бачить 100%.
Угу.
Чому взагалі цей стан виникає? Взагалі в нас при здоровому зоровому аналізаторі яким чином відбувається формування зображення? Ми бачимо одним оком та іншим оком. Інформація по зорових шляхах йде до головного мозку, там зображення накладається одне на одне, і в цілому ми бачимо одну цілісну ясну картину.
Угу.
Якщо якесь є одне око, яке не добачає, може виникати двоїння або якесь зображення нечітке, мутне, і, грубо кажучи, мозок починає собі сам допомагати. Він починає помаленьку вимикати око, яке бачить гірше, і так виникає синдром лінивого ока.
Угу.
Так, батьки можуть це помітити тільки на якомусь профілактичному огляді.
Вони, по-перше, можуть помітити, як я вже казала, що дитина якось мружиться, вибирає неправильне положення голови і, наприклад, при грі з дитиною.
Угу.
Якщо граючись з дитиною, наприклад, перекриваючи поперемінно одне око, інше око, навіть просто рукою чи якимось предметом, якщо дитина починає дратуватися при перекритті одного з очей, відповідно, ми можемо запідозрити, що, можливо, є такий стан.
Чи це лікується?
Так, лікується. Варто вчасно звернутися, діагностувати цей стан. Ми обов'язково обстежуємо діток повністю, дивимося, яка в них будова ока, які є порушення рефракції. Це заломлення світла в наших оптичних середовищах ока. Якщо є порушення з боку цих питань, відповідно, ми призначаємо правильні окуляри згідно будови ока і призначаємо ще інші методи лікування амбліопії, якщо вони доречні. Тобто це комплексний підхід. І важливо так, лікування почати як в найраніші терміни.
Чи це лікування призводить до повного одужання, до прикладу, чи це просто зафіксує ті проблеми, вони не будуть погіршуватися?
Варто розуміти, що амбліопію найкраще починати лікувати в найранішому віці. Тому в найранішому віці її вартує і виявити, і профілактично ходити на огляди, якщо батьки вдома нічого не помічають за дитиною. Тому що у віці 3, 4, 5 років головний мозок дуже пластичний, і ми можемо добитись найкращих результатів лікування і навіть 100% відновлення гостроти зору в окулярах. Якщо ми виявили стан такий, як амбліопію, пізніше, вже в пізнішому віці, звичайно, що ми починаємо лікування, але маємо розуміти про те, що прогнози вже можуть бути не 100%, але все одно ми боремось, тому що навіть 5, 10, 20% підвищення гостроти зору для дитини є дуже важливими. Якщо ми виявили, дуже часто таке буває, на жаль, виявляють уже там в пізнішому віці. Дитина може, от на планові огляди не ходили, дитина не скаржиться, тому що за рахунок здорового ока вона може бачити достатньо добре, або вона бачить дуже добре на близькій відстані, вдаль трошки не добачає, але вона не знає, наскільки чітко вона може бачити, вона собі просто звикла до цього стану. І якісь порушення от можуть виявитись там уже в віці пізнішому. Це може бути 10-11 років. Звичайно, ми починаємо обов'язково лікування амбліопії навіть в такому віці. Але варто розуміти, якщо ми виявили таке порушення вже в віці 13, 14, 15 років, то лікування тут буде неефективне або дуже малоефективне, тому що зорові шляхи в головному мозку вже повністю сформовані і добитись якогось високого результату там буде дуже важко.
Власне, ще одне порушення, яке легше батькам помітити, це косоокість, так?
Угу.
Тому що ми зовні можемо це визначити.
Так.
Що це за проблема? Чому вона виникає?
Косоокість – це порушення положення очей. Дійсно, батьки приходять з дітками на огляди частіше в такому випадку, тому що вони це бачать візуально. Перше, що турбує батьків, це візуальний дефект.
Угу.
Виявляють його так само часто, і нам також важливо при косоокості правильно обстежити дитину і, відповідно, почати вчасно лікування, тому що так само, як і в випадку з амбліопією, чим швидше ми почнемо лікування, тим у нас кращі прогнози щодо відновлення положення очей та нашого бінокулярного зору.
Як відбувається процес лікування? Чи це довгий процес?
По-перше, ми обстежуємо дитинку на предмет порушення рефракції, тобто заломлення світла в наших оптичних середовищах ока. Ми дивимося на будову ока. І спочатку взагалі варто розуміти, що лікування косоокості так само комплексне. По-перше, ми призначаємо окуляри, якщо є на цьому потреба, тому що дуже багато видів косоокості можуть виправитись носінням окулярів. Потім наступним одним з етапів лікування є оклюзійна терапія. Що це таке? Це закриття здорового ока. Тобто це, до речі, один із методів лікування амбліопії. Ми закриваємо здорове око пов'язочкою або спеціальною такою наліпочкою, оклюдером. Дитина вдягає окуляри, які їй призначені вірно до її будови ока, і навантажує хворе око. Яким чином? Пише, читає, малює, тобто робить дрібну роботу. І таким чином ми стимулюємо зоровий аналізатор і головний мозок заставляти оце око, яке гірше бачить, працювати, і відповідно покращується гострота зору, і таким чином ми впливаємо ще і на положення очей. Потім наступним ще одним з методів консервативного лікування косоокості є апаратні методи лікування. Є плеоптичне лікування, яке спрямоване на підвищення гостроти зору. Потім є ортоптодиплоптичне лікування. Це лікування, яке спрямоване на правильне положення очей, щоб поставити очі в правильне положення, а також відновити бінокулярний зір. Я вже сьогодні говорила про бінокулярний зір, трошки зупинюсь, що це взагалі таке. Як я вже казала раніше, в нас інформація від одного та від іншого ока має рівномірно передаватися в головний мозок. Якщо в нас є дитинки або там дорослої людини є порушення правильного положення очей, є косина, відповідно може порушитись бінокулярний зір. Інформація від якогось одного ока може сильніше передаватись в головний мозок, від іншого слабше. І в людини втрачається просторове уявлення, тобто про навколишні предмети. Їй важче там відчувати якісь там параметри і так далі. І відповідно лікування косини ми також маємо починати якнайшвидше, не тільки щоб усунути візуальний дефект, саме положення очей, а і щоб відновити бінокулярний зір. І, на жаль, є випадки, коли косину або вона виникає там в пізніх термінах, наприклад, Це може бути якась косокість після травм або паралітична косокість при якихось захворюваннях, або, можливо, батьки просто не особливо звертали увагу і косокість не лікували. І чим довший час дитина ходить з неправильним положенням очей, тим міцніші неправильні зорові зв'язки формуються в головному мозку. І ми можемо оперативним втручанням поставити очі в правильне положення, але, на жаль, не завжди нам вдається відновити бінокулярний зір. От. І ще одним наступним етапом лікування косоокості є оперативне лікування. Цей метод також застосовуємо, але так само в комплексі. Ми відновлюємо під час оперативного втручання правильне положення очей, а потім застосовуємо апаратні методи лікування для того, щоб відновити оцей бінокулярний просторовий зір.
Оця робота, про яку ви говорили, що потрібно закривати здорове око, читати, малювати і так далі. Це має бути щоденна робота вдома, тобто цим батьки мають займатися?
Так. Так. Обов'язково цим мають займатися батьки. Батькам варто розуміти, що захворювання з боку очей, їх має правильно виявити офтальмолог, відповідно призначити лікування, але це щоденна робота батьків. Без щоденного контролю батьків тут ми не доб'ємось таких хороших результатів, яких би ми хотіли. Обов'язково в нас є певні протоколи, яких там ми дотримуємося, і якщо ми говоримо про оклюзійну терапію, тобто закривання здорового ока, воно має відбуватись близько 4 годин на день. Це можна робити з перервами. 2 години ми закрили дитині око, вона щось там читає, пише, малює, тобто навантажує хворе око. Потім відкрили пов'язочку, дитина себе почуває добре, трохи відволіклась, потім на 2 години перекрили здорове око знову, щоб дитина навантажувала хворе. Взагалі так і вартує робити і легко з переривами через те, що маленьким діткам, а особливо тим, в кого є знижена достатньо гострота зору, тобто є глибока амбліопія, їм дуже некомфортно, вони починають дратуватися, вони ж не бачать так, як хотіли би бачити. Відповідно, тут треба наполегливість і терпіння батьків, пересилити себе і якось, не можна сказати змусити, але змотивувати дитинку чимось, щоб вона дотримувалась цих рекомендацій. Тому так, щоденний контроль батьків.
Часто, власне, ще в моєму дитинстві, хоча гаджетів так багато ще не було, але особливо там ще в підлітковому віці, батьки завжди говорили, що всі проблеми від того, що ти багато сидиш в телефоні або в комп'ютері. Зараз я розумію, при тому доступі дітей, які є, де постійно, не знаю, можуть грати на фоні мультики, або батьки дають планшет і так далі, щоб заспокоїти дитину, включають мультики і так далі. Власне, чи вони грають навіть якісь навчальні, розважальні ігри на гаджетах, чи це впливає на зір?
Варто розуміти про те, що гаджети самі по собі вони не спровокують об'ємних порушень зору, якщо немає до цього спадковості. От, наприклад, якщо в дитинки є схильність до порушень зору, тому що, наприклад, в родині в когось є питання з зором, можливо, в дитини вже є такі задатки будови ока, задатки в оптичних середовищах, або, можливо, дитина вже ходить в окулярах, або дитина має амбліопію, або ту саму косину, обов'язково має бути контроль зорового навантаження. І навіть здоровим діткам так само. Тому що якщо вже є питання з боку зорового аналізатора, то неконтрольована кількість екранного часу може посилювати ці проблеми. От, тому обов'язково ми маємо дотримуватися режиму з екранами. В нас є певні рекомендації, де ми відповідно віку обмежуємо кількість зорового навантаження для діток. І на кожному огляді я стараюсь батькам це проговорювати, і навіть діткам, щоб вони це чули і не думали, що це так собі просто придумав мама або тато, а що дійсно таких рекомендацій треба дотримуватись.
Орієнтовно це скільки годин на день?
Якщо ми говоримо про діток там до 2-3 років, то взагалі навантаження на близькій відстані, телефони, комп'ютери, планшети ми прибираємо. У дитинки тільки формується зоровий аналізатор, ці періоди є критично важливими, формується рівновага окорухових м'язів, і тому зорове навантаження на близькій відстані ми забираємо. Починаючи там років, наприклад, з 3, з 4, батьки всі там включають діткам якісь розвиваючі мультики, програми. Ми рекомендуємо це робити до 15 хвилинок на день і краще з великого екрану, тобто десь з телевізора. От, якщо це вже дитинка, яка там іде в школу і трошки старша, наприклад, діткам там до 7-9 років ми рекомендуємо до 45 хвилин в день зорового навантаження в телефоні, комп'ютері, планшеті. Якщо це, відповідно, дитина старшого віку, то там на кілька хвилинок більше. Але обов'язково мають бути перерви. Тобто це не година сидіння в планшеті постійно. Наприклад, дитина там 20 хвилин погралася в планшеті там, чи в телефоні, вона після того має зробити перерву, перевести погляд кудись вдаль, подивитись там за віконечко, на якісь квіточки і так далі, на дерева, тобто розвантажити трошки зоровий аналізатор. І потім через якийсь час, через перервочку хоча б в 20 хвилин, дитині там можна знову включити там якусь програму чи що вона дивиться.
В цілому, чи є якийсь такий план профілактичних оглядів, коли йти до офтальмолога? Тому що батьки звикли, що є календар щеплень, так, і вони знають, в якому віці потрібно яке щеплення робити, і обов'язкове, і профілактичне.
Так.
Якщо в дитини немає проблем, батьки цього не виявляють, але попри це профілактичні огляди теж необхідні. Який, можливо, вік критичний?
Так. Ми вже з вами говорили, що перший огляд це має бути в періоді новонародженості.
Потім наступний плановий огляд в рік, далі в 3 роки і в 5-6 років перед школою. А вже в школі дітки мають оглядатися щороку, навіть якщо немає скарг, тому що в них є велика кількість зорового навантаження.
От зараз якраз цей період, зараз серпень на дворі, так, батьки якраз готуються до школи, я так розумію, у вас велика кількість прийомів дітей.
Так.
Чи на цьому етапі дійсно виявляються якісь проблеми зі здоров'ям?
Так. Ми можемо на цьому етапі дуже часто виявити порушення в оптичних структурах ока. Ми дуже часто виявляємо міопію або близькорукість, виявляємо гіперметропію або далекозорість, виявляємо астигматизм, який, відповідно, нам треба контролювати, спостерігати і лікувати, якщо є потреба. Дуже часто виявляється також в даному випадку і амбліопія. Це, можливо, батьки, які пропустили огляди раніше, не помічали якихось скарг за дитиною і виявляють цей стан зараз. Але ми вчасно починаємо його лікування, дотримуємось рекомендацій, ходимо потім постійно на огляди, вже почерговість оглядів, якщо є питання з боку зору, призначає офтальмолог, який дивиться дитинку, і таким от чином лікуємо питання всі з боку зору.
В дитинстві батьки ще казали їсти моркву, їсти чорниці і так далі, для того, аби зір був гарний. Це працює на практиці?
Дивіться, якщо у нас є порушення з боку, якісь анатомічні або порушення в оптичних структурах ока, звичайно, там якоюсь морквочкою чи лохиною чи чорницею ми їх не вилікуємо. Але важливо знати, що це дуже хороша профілактика, тому що в овочах, фруктах є велика кількість антиоксидантів, велика кількість вітаміну С, вітаміну А, які дуже сприятливо впливають на живлення сітківки та зорового нерву і захищають їх від окисного стресу. Тому так, тепер сезон овочів, фруктів, важливо діткам давати свіжі овочі, фрукти, поки вони є, тому що вони дійсно дуже добре впливають на зоровий аналізатор в цілому.
Окрім харчування і обмеження гаджетів, чи є ще якісь поради для батьків?
Угу. Так, є поради. По-перше, дитина має мати добре організоване робоче приміщення, де вона там пише, читає, малює. Якщо ця дитина ходить в школу, тим більше. В неї має бути зручний стіл, підібраний відповідно до її росту, зручний стілець, де вона має сидіти з рівною поставою. Має бути відповідна відстань до стола, до книжки, тобто це 30-40 сантиметрів, тобто щоб дитина не скрутилась і сиділа над зошитом, а сиділа рівненько. Має бути гарне освітлення. Ну і окрім того, ще з порад батькам хотілося б додати, що важливо гуляти з дитиною обов'язково щодня, тому що природнє світло, воно дуже добре впливає на розвиток зорового аналізатора в цілому, на нашу сітківку і зоровий нерв. І окрім того, існують дослідження, які нам вказують на те, що прогулянки на свіжому повітрі, тобто денне світло, зменшує прогресування міопії, яка дуже часто на даний момент виявляється у діток.
На завершення попросимо вас звернутися до батьків, аби вони і приходили дійсно до лікарні, приходили на профілактичні огляди, обов'язково стежили за здоров'ям і за зором своїх дітей.
Так, дорогі батьки, я запрошую вас, звичайно, на огляд до офтальмологів обов'язково. Це мають бути обов'язково профілактичні огляди, або це огляди, якщо вас щось турбує, якщо ви побачили якісь симптоми чи червоні прапорці. Від себе хочу додати те, що в нашій Хмельницькій обласній дитячій лікарні в нас є всі сучасні методи діагностики, які нам потрібні для діагностики та лікування всіх патологій зору. Тому ми будемо раді бачити вас на прийомі.
Ми вам дякуємо, пані Тетяно, що ви доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю, що сьогодні з нами у студії була лікарка-офтальмологиня КНП Хмельницької обласної дитячої лікарні Хмельницької обласної ради Тетяна